Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Оскар Де Ла Хойя є одним із, очевидно, величезної кількості глядачів, які вважають, що Василь Ломаченко мав отримати рішення над Девіном Хейні. Минулої суботи ввечері Хейні успішно втримав свої чотири пояси в легкій вазі, одноголосно перемігши Ломаченка за очками на M G M Grand Garden Arena у Лас-Вегасі. Поєдинок, який був справді конкурентним, проте був предметом інтенсивних дебатів згодом, оскільки громадськість розділилася щодо вердикту. Усі троє суддів віддали перевагу двадцятичотирьохрічному Хейні з оцінками сто шістнадцять сто дванадцять від Дейва Моретті та сто п'ятнадцять сто тринадцять від Тіма Читема і Девіда Сазерленда. Де Ла Хойя, боєць із Залу слави та керівник Golden Boy Promotions, сидів біля рингу під час бою та вважав, що Ломаченко не лише заслуговує на перемогу, але й заслуговує на перемогу з перевагою у вісім раундів проти чотирьох. Де Ла Хойя сказав Inside Fighting: «Ну подивіться, я був там у першому ряду, у центрі, я уважно спостерігав за боєм. У мене був Ломаченко, і я люблю Хейні, він один із найкращих боксерів у спорті сьогодні. У мене був Ломаченко вісім чотири, буквально вісім чотири, сім п'ять у гіршому випадку. Так, було дуже погано. Руки вниз, Лома переміг. Я був біля рингу у першому ряду. Я просто був фанатом цих двох хлопців. Я хотів подивитися цей бій, тому що це беззаперечний бій за титул чемпіона світу. Вони приходять не дуже часто. Я уважно вивчав бій і повірте, що Лома переміг. Відомі діячі боксу та спорту в цілому висловлювали своє обурення таблицями показників, особливо тими, які надав суддя Моретті, який оцінив десятий раунд на користь Хейні, раунд, який вважався одним із найкращих у Ломаченка. Після бою Егіс Клімас, менеджер Ломаченка, заявив, що подасть протест від імені свого клієнта до атлетичної комісії штату Невада. Де Ла Хойя з цим погоджується. Я б оскаржив, у них є досить хороша справа. Я маю на увазі, що ви можете дивитися цей бій знову і знову і знову. Це було вісім чотири або сім п'ять. Я маю на увазі в гіршому випадку. У той же час Де Ла Хойя вважає, що Ломаченку краще йти далі. Де Ла Хойя сказав: «Якби я був Ломою, я б просто перейшов до наступного, тому що я думаю, що світ знає, що він переміг. Навіть не реванш. Я думаю, що Хейні тепер матиме в голові сумніви, що він програв Ломі, і може вплинути на нього проти інших суперників, таких як Шакур Стівенсон. Ломаченко наносив набагато більше ударів, він не тільки натискав на дію, але й наносив набагато ефективніші удари, і саме так виграються бої». Через кілька хвилин після бою з Хейні Ломаченко сказав, що хотів би побачити бій Хейні проти Ортіса і що це було б дуже цікаво. В свою чергу сам Ортіс відреагував на бій та поділився своїми думками. Я думаю, що це чудовий бій, я б дав Хейні шанс за його гроші, давайте зробимо це.
Коли його попросили розповісти про це, двадцятисемирічний боєць подвоїв свої шанси скинути Хейні з престолу. Ортіс пояснив: «Ви можете повернутися до того, коли я бився у дві тисячі двадцятому році. Я казав, що хочу битися з Хейні. Стилі створюють бої, і я завжди знав, виходячи з наших стилів, що переможу його. Ломаченко знає, що я б теж набив дупу Хейні». На додаток до контрасту в стилях, уродженець Вустера, штат Массачусетс, отримав впевненість від того, як Хейні виступив проти Ломаченка порівняно з його грою проти українця. Ортіс додав: Ломаченко контролював бій і завдав набагато більше чистих ударів проти Хейні, ніж проти мене. Ломаченко ніколи не відставав від мене, не обертав мене і не контролював зі мною темп, як він робив з Хейні. Я диктував більшу частину нашого бою. Лома завдав мені кілька чистих ударів під кінець нашого бою, але він ніколи не завдавав шквалів або наносив комбінації з п'яти і шести ударів, як він робив проти Хейні. Він наносив мені лише один чи два удари за раз, тому що він остерігався того, що я відкидаю. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!